Вечір гумору відбувся в Коломиї. Організували гумористичний захід учасники коломийської команди К В Н «Західний гай». Його провели у Палаці культури «Народний дім». Запросили комедійників з Хмельницького. Порцію хорошого настрою отримала і моя колега Марина Максимів.
Команда «Західний гай» молода, існує лише рік. За цей час вже комедійники встигли провести три вечори гумору у Коломиї. Намагаються популяризувати культуру К В Н у місті.
Наші вечори гумору, вони дуже смішні, веселі.
Марія Сенів – дизайнер, виховує сина, єдина дівчина у чоловічому колективі. Хоча К В Н забирає майже весь вільний час, відмовлятися від улюбленої справи не збирається.
І мені це подобається, це, можна сказати, хобі, яке приносить мені задоволення і іноді навіть <laughs> матеріальні якісь.
Щоразу команда «Західний гай» до Коломиї запрошує своїх друзів-КВНщиків. ві ай пі та оптом дешевше з Тернополя учасники вищої ліги К В Н вже виступали на нашій сцені. Цього разу глядачів розважали учасники Сочинського фестивалю та вищої ліги К В Н суржикомовна команда «Отдыхай вместе». Саме так себе називають хлопці з Хмельницького. Мета приїзду проста.
Дарувати людям посмішку, радість, а то все продовжує життя.
Доповнили компанію гумористів вже знані у Коломиї дикі гуцули. У команди з'явився новий учасник – Богдан Танчак. У хлопця багато захоплень, К В Н полюбив одразу.
Я вважаю, що чим більше людина може і вміє, тим краще вона буде йти по житті. Це цікавий момент. Наскільки всякого різного у нас в житті такого негативного відбувається, і хочеться хоч десь трошки відвести душу. Мені здається, що саме К В Н – це те місце, де можна це зробити.
Протягом двох годин у Коломийському палаці культури не стихав сміх. КВНщики активно спілкувалися з залом та роздавали подарунки. Продовжили собі життя. Марина Максимів, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.